Перевіряємо гусяче яйце. Починаю я перевірку з найстарішого яєчка, те, яке ми саме перше закладали. Все не було часу показати вам. Всі живі, бачите, вони темні, в них йде розвиток. Буде, ну, видно просто темні п'ятна, це наші майбутні гусенятка. Вони в процесі розвитку. Зараз швиденько їх перевіримо, що в них все добре. Перевіримо другу закладку яєчку і третю. Ці, щоб початково було видно, що пусті яйця, те все добро досталось функтику. Він у нас не бедствує. Але це саме оптимальне, ніж закупувати, спалювати. Безвідходне виробництво. Тут не пішло яйце, з нього не отримали гусятка, накормили свинку. Чому б ні? Ці живі. Треба буде ще глянути, скільки у нас їх там було, щоб просто записати кількість для цікавості. Бо якось не рахували. Відкинули живих, точніше, живих залишили, відкинули пусті яйця і погнали далі. <laughs> Не рахували. Так, це вже у нас друга закладка, бачите, тут він світліший, ще гусенятко набагато менше, але видно, що воно живе, що є всередині. Це з першої закладки яйця. Це з першої. І це з першої. Так, собі десь треба помітити. Так, де я, що я собі залишила? Так, значить, мітимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. З першої закладки живих. Видно, що розвиток іде, в них щось відбувається, формується. Це все добре. Так і має бути. Здорові яйця також живі. Яйця здорові, важко перевертати. Не фокусується ані трішечки.
Так, це у нас ще з другої. Ріст, розвиток, все добре. Так, що у нас виходить з другого разу, що закладали? Живих у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так, і ті, що закладали треті. Це, бачите, пусте, геть просвічується, паучка немає. Це також пусте. Це ті перші три закладки, це були з холодами, з морозами. Тут видно, паучок живий. Формується яєчко. Тому великих претензій до цих не маю. Це вже зараз, як будемо відбирати яйце, дивитися на опліт. Вона